Доброго дня, любі діти! Сьогодні на уроці ми поговоримо про стилі спілкування, ознаки і наслідки пасивної і агресивної поведінки у спілкуванні, а також про переваги упевненої або ж асертивної поведінки. У житті майже щодня трапляються ситуації, коли необхідно звернутися по допомогу, чітко висловити свою позицію або від чогось відмовитися. Наприклад, коли треба відмовитися від небезпечної пропозиції, кудись зателефонувати чи відстояти власну думку. В таких випадках ми зазвичай проявляємо один з трьох стилей спілкування: пасивний, агресивний або ж асертивний. Його ще називають упевнений та ввічливий. Пропоную розглянути деякі ознаки цих стилей спілкування. Так, ознаками асертивного стилю спілкування є спокійний голос співрозмовника, розплавлені плечі, прямий погляд, приязний вираз обличчя, доброзичлива манера спілкування. Ознаками ж агресивного стилю спілкування є пронизливий погляд у співрозмовника. Часто такі люди вживають загрозливі слова, ставлять руки в боки, насуплюють брова і стискають кулаки. До ознак пасивного стилю спілкування належать ознаки, під час яких людина не дивиться в очі, часто опускає плечі, говорить тихо та несміливо, постійно виправдовується. Люди, яким характерний пасивний стиль спілкування, часто нехтують собою заради інших. Якщо ж людина нехтує власними інтересами та за будь-яку ціну намагається уникати конфліктів, вона демонструє пасивну поведінку. Коли люди поводяться пасивно, їм складно захищати себе, самостійно ухвалювати рішення, комусь відмовляти, навіть якщо пропозиція невигідна для них чи навіть небезпечна. Часто люди, які проявляють пасивну поведінку, говорять так. Люди байдужі до моїх почуттів. Усе нормально, я не хочу проблем. Я зроблю все, що ти скажеш. Такі люди часто не дивляться в очі співрозмовника, опускають очі та плечі під час розмови, намагаються створити такий жалісний погляд.
благальні захисні жести, тихо та несміливо говорять, не висловлюють своїх почуттів, уникають проблем, постійно виправдовуються. Для того, щоб мати менш пасивну поведінку у спілкуванні, частіше висловлюйте свою думку, говоріть те, що ви відчуваєте, просіть те, чого хочете. Відмовляйтеся від того, що вам не підходить або що не подобається. Частіше пропонуйте свої ідеї. Якщо ж вам ситуація не до вподоби, навчіться ввічливо, але твердо, впевнено казати «ні». Іншим є портрет агресивної людини. Така людина прагне лідерства і командує навіть там, де це недоречно, або у справах, у яких сама нічого не тямить. Такі люди завжди намагаються будь, за будь-яку ціну відстояти лише власну точку зору. Навіть усвідомлюючи хибність своєї позиції, ні за що не визнають цього. Про таких людей іноді кажуть, що вони живуть за законами джунглів, тобто правий той, хто сильніший. У своїх діях ці люди не зважають на інтереси і почуття інших. У спілкуванню вони нехтують вічливістю і тактовністю, вдаються до тиску, шантажу, погроз, лайки, навіть фізичної сили. Люди, які проявляють агресивну поведінку, часто говорять: «Кого цікавить твоя думка? Роби, як я сказав. Погоджуйся або йди геть». Таких людей можна розпізнати за такими ознаками. Вони мають насуплені брови, пронизливий погляд, для них характерна злість, зневага та погрозливі слова. Вони ставлять руки в боки або ж стискають кулаки. Щоб стати менш агресивним у спілкуванні, дозволяйте іншим висловлюватися першими. Якщо під час розмови ви перебили людину, вибачтеся і дозвольте їй завершити свою думку. Якщо ви не згодні з думкою співрозмовника, скажіть про це ввічливо і з повагою. Бути асертивним означає відстоювати себе з повагою до інших. Таку поведінку ще називають упевненою, гідною, рівноправною або ж відповідальною. На відміну від пасивної чи агресивної, упевнена поведінка є запорукою рівноправних стосунків, у яких ніхто не почуватиметься ображеним чи приниженим. Це ввічливе і приязне спілкування, уміння передбачати наслідки своїх слів і вчинків, тактовність і гарні манери. Часто люди, які проявляють асертивну або ж упевнену поведінку, говорять такими фразами. Наприклад, «Я не люблю баскетбол, може краще пограємо у футбол?»
Давай цього разу буде по-твоєму, а наступному по-моєму. Я перепрошую, зараз моя черга. Такі люди під час спілкування розправляють плечі, їхня ходьба є вільною, їхній погляд прямим, вираз обличчя приязним. Вони проявляють доброзичливу манеру у спілкуванні, висловлюють повагу, їхній голос тихий, спокійний та врівноважений. Щоб стати ще більш асертивним у спілкуванні, демонструйте повагу до співрозмовника чи співрозмовниці. Використовуйте я-повідомлення, вирішуйте суперечки через переговори. Отже, у різних життєвих ситуаціях ми можемо проявляти три стилі спілкування: пасивний, агресивний або асертивний. Щоб стати менш пасивним у спілкуванні, намагайтеся частіше висловлювати свою думку, говорити те, що відчуваєте. Відмовляйтеся від того, що вам не підходить. Навчіться ввічливо, але твердо казати «ні». Щоб стати менш агресивним у спілкуванні з іншими, дозволяйте іншим висловлюватися першими. Якщо ж ви образили когось ненароком, навчіться вибачатися. Якщо ви з кимось не згодні, скажіть про це ввічливо і з повагою. Щоб бути більш асертивним, демонструйте повагу до співрозмовника чи співрозмовниці. Намагайтеся використовувати я-повідомлення. Вирішуйте суперечки через переговори.